Привіт, друзі! З вами Олександр, ви на моєму каналі. Зараз я приїхав до батьків і хочу показати, яка в них встановлена система безперебійного живлення в будинку. Бюджетніша система, абсолютно безпечна, автономна, дуже просто все під, під'єднується. Вона складається з такого блока безперебійного живлення. Тут вбудована зарядка і інвертор, і вона абсолютно повністю автоматично працює, заряджає акумулятор, коли є живлення в розетці, і розряджає, коли нема живлення в мережі, автоматично перемикається. Акумулятори тут чотири штуки, це Д З М акумулятори. Чесно кажучи, не знаю, чому маркування Е В Ф. Коли замовляли, було Д З М. Ну, Д З М – це маркування, яке означає, що це для глибокого розряду. Акумулятори, вони спеціально, вони хоч і свинцеві, але вони спеціально для електротранспорту і безперебійного живлення. В них великий ресурс, там більше п'ятисот циклів обіцяють, вже рік, в принципі, вони пропрацювали. Тут чотири штуки. Кожен акумулятор дванадцять вольт сорок ампер годин. Два послідовно з'єднані і до них ще два паралельно під'єднані. Ось виходять, виходять два кабелі на інвертор. Система на двадцять чотири вольта, получається тут двадцять чотири вольта вісімдесят ампер годин. Це десь двадцять чотири на вісімдесят, більше ніж півтора кіловат години реальної енергії в розетку ми отримуємо. Чому така система зручніша, ніж брати один акумулятор на дванадцять вольт? Якщо брати еквівалент, це було б дванадцять вольт сто шістдесят ампер годин. Просто кожен акумулятор важить десь по шість, там, сім кілограмів. І в нього є ручки, і навіть літня людина може підняти кожен, там, перенести, ну, там, отримати на пошті, під'єднати все сама. Інвертор теж десь шість кілограмів важить. Сам може, сама може людина літня це перенести, підключити, там, поставити на тумбочку, все зручно. На самому інверторі, виходить, є екранчик, він показує, зараз в мережі є світло, показує, що від мережі йде на акумулятор і йде на навантаження, ну, тобто лампочки, там, холодильники, що під'єднано. Відображення залишку в акумуляторах тут не дуже точне, тут просто така шкала. Тобто це відображення навантаження, це відображення залишку в акумуляторі. На дисплеї показується тільки вхідна та вихідна напруга ей сі, тобто ну, перемінна. Напруга на акумуляторі не показується. І показується частота вхідна, вихідна.
Струм виходить, тут напруга синусна, холодильники без проблем запускаються, але обмеження тисяча двісті ват. Тобто холодильник, ну, середній холодильник запуститься. Деякі холодильники більше беруть на запуск, можуть не запускатися. Хватає кілька діб на холодильнику. Тут під'єднаний холодильник і морозильна камера. На, на інверторі є кнопка вимикання інвертора, тобто, щоб він не працював від акумулятора, і кнопка вимикання від мережі. Зараз, наприклад, я вимикаю мережу, він пищить і показує, що все, мережі нема, працює від акумулятора. Я вмикаю, пішла напруга від мережі в акумулятор і до споживання. На задній панелі тут у нас бачимо кулер і є два виходи двісті двадцять, також є перемикання швидкості заряду. Тобто максимальний заряд п'ятнадцять ампер, мінімальний це сім з половиною ампер. На невеликому навантаженні, тобто коли працює від мережі або коли там небагато споживається, кулер не шумить, тобто він досить тихий. Коли йде зарядка, особливо швидка зарядка, він гудить. Ну так, гудить, як складно порівняти. Ну, біля кроваті це буде гучно. Якщо десь в коридорі, то в принципі терпимо. Не дуже гучний, він тихіше, ніж гібридний настільний інвертор. Зараз я ще продемонструю, як відбувається перемикання. От я буду вимикати е, живлення, ніби зникає світло в мережі. І вон лампочка це підключена до е, ну, виходу з інвертора. Там холодильник і морозилка підключені. От я вимикаю, і ви бачите, блимає, тобто є трошки затримка. Якщо це роутер підключений або комп'ютер, він, мабуть, перезавантажиться. Коли вмикаю живлення, тобто, ну, типу, в мережі з'явилося живлення, не блимає. Тепер давайте по ціні, я думаю, всім цікаво. Такий блок двадцять чотири вольта тисяча двісті ват. Вони пишуть тисяча п'ятсот вольт ампер, але ну, реально тисяча двісті ват. Більше тисячі двохсот ват він вимикається по захисту. Такий блок в Китаї я купував за сто тридцять доларів. Такі акумулятори по п'ятдесят п'ять доларів. чотири штуки це двісті двадцять доларів. В сумі виходить триста п'ятдесят п'ять доларів. Вся система, більше нічого не потрібно. Тільки сам блок і чотири акумулятори. Зарядне тут вбудований, інвертор вбудований.
Він повністю автономний, тобто не треба нічого перемикати, можна отак оставити і забути про нього. Тільки я рекомендую, в зв'язку з тим, що тут немає ніякого балансування між акумуляторами, ну, вони ті, що е, паралельно під'єднані, вони якби вирівнюються напруга, але послідовне з'єднання не вирівнюється. Поки ви не нові, якщо ви реально нові купили, ну там рік-два можна не, не переживати, якщо навантаження невелике. Е, якщо більше, то я рекомендую перевіряти напругу на кожному акумуляторі мультиметром, щоб переконати, що немає розбалансу, що немає там вже підсівшого акумулятора одного. Тут на дисплеї якби мінус такої системи в тому, що він не показує ані навантаження, ані вольтаж на акумуляторах. Ви тільки бачите такі піктограмки маленькі, просто, ну, якби або заряджений, або трохи розряджений, або сів. І навантаження, пару тут рисочок, просто так схематично, дуже неточно. Ви не можете знати, скільки у вас залишилось запас зараз в акумуляторі. Це також мінус. Але плюс, ну, це ціна, це простота, безпека, зручність, в принципі, воно таке, ну, досить мобільне за цю ціну. Виходить, ціна, тут ще треба додати доставку, це я сказав вам ціну в Китаї. сто тридцять п'ять доларів і двісті двадцять доларів акумулятори, це триста п'ятдесят п'ять доларів, десь доларів сто ще доставка тільки морем, тому що воно, ну тут акумулятори, авіадоставка, ну і воно дуже важке для авіадоставки, там сто з чимось доларів. Тобто, грубо кажучи, якщо замовляєте з Китаю, це десь п'ятсот доларів вся така система, потужність тисяча двісті ват, синус, автономна і запас енергії один і сім кіловат години. Я в Україні не знаю, скільки стоїть. Ну, я думаю, десь, може, і в два рази дорожче, це там тисячу доларів в Україні, якщо ви берете сьогодні, замовляєте, завтра отримуєте, мабуть, буде десь тисячу доларів така система. Ще я вам покажу е, таку особливість. Часто ж купують для е, котла газового. От зараз під'єднана до мережі, тобто в мережі є світло, і подивіться, я контролькою перевіряю, тут є нуль і є фаза. Зараз я вимикаю мережу, ну, наприклад, так, в мережі нема світла. Інвертор перемкнувся на акумулятор. І дивіться, зараз я перевіряю тут в розетці. Фаза тут.
О, дивно. <laughs> Попередній раз тут було дві фази, зараз фаза і нуль. Ну, це питання, чесно кажучи, я не довивчив. Тому, о, ну, щось блимає. Е, ну, до речі, скажу так, що можуть бути проблеми з під'єднанням газового котла, якщо він е, потребує обов'язкового нуля. Зараз е, є фаза і нуль. Перед цим я міряв, було дві фази. Тому звертайте на це увагу, якщо для вас важливо, можуть бути нюанси. Отака система, начебто, якщо у вас є питання, пишіть під цим відео в коментарі. На моєму каналі я просто ділюсь своїм досвідом. Це система, яка стоїть у моїх батьків в будинку. Вона рік вже пропрацювала. Холодильник, морозильник, роутер, телевізор, все працює справно. Можу рекомендувати вам таку систему. Я планую ще у наступних відео відзняти, як працює, як налаштовується гібридний настінний інвертор. У нас в майстерні стоїть такий на п'ять кіловат годин літій залізофосфатний акумулятор і п'ять з половиною кіловат інвертор гібридний. Підписуйтесь на мій канал, думаю, буде цікаво. Я відкриваю світ для себе і ділюсь з вами своїм досвідом.